Всім привіт, друзі! Всім привіт! Від elenaholland5. Сьогодні влог знов з дачі. Ну а як же ж? Гарячий сезон. Поки дачі є врожаї, є що робити, тому знімаємо влоги майже кожного дня з наших дач. Дякую всім за підтримку, дякую за перегляди, дякую за коментарі. Залишайтеся! Будемо сьогодні на моїй голландській дачі. Друзі, ось зразу хочу показати вам, який в нас тут інжир. Мені написали, що дуже корисний, да, інжир, я знаю, дуже корисний. Я показувала сусідське дерево, але в нас, бачите, ось таке вже теж дерево росте, велике. Теж багато в нас інжирів. От, і я кажу, що дай Бог, щоб воно теж виросло <laughs> більше і більше таке. От, але дуже гарне таке, бачите, дуже розложисте. Ну, цю гілочку може прибрати. Так, і воно не одне. Ще я покажу маленьке дерево. Тут інжири дуже гарно зимують, дуже гарно ростуть. Ось це маленьке, от, воно теж непогано росте, тільки треба його трошки тут вирівняти. Ну, коротше, зайнятися. Бачите, навіть новенькі відросточки вже дає. Теж є на ньому плоди. От, нормальні. Так що буде у нас теж таке дерево. Як он те, бачите, у сусідське оте я вам знімала, показувала. Так, друзі, а що ще мені писали в коментарях, що да, в теплиці у мене дуже запущені ці томати. Було дуже складно розібратися мені з цими пасинками. Ну, от зараз буду все зайве прибирати. Позбираю врожай і все зайве, всі листочки, всі пасинки. Я формувала, не думайте, що я не формувала. Я формувала декілька разів, але оце такі сильно високорослі томати, особливо оці, такі розложисті. Вони просто якісь, знаєте, дають пасинки, пасинки, пасинки. І дуже складно з ними справитися. Навіть оці коктейльні, вони не дають таких так багато пасинків, як оці от жовті. І в мене їх вийшло в цьому році дуже багато. Ну, чисто випадково. <laughs> Ну, нічого. Нам вони подобаються, ми їх їмо. Так що я все знаю, друзі, розберуся.
Запустила, бо треба було займатися і огірками на вулиці, і томатами на вулиці. Нічого, все зроблю. Дякую за поради, дякую за підказки. Дуже ціную. Хочу показати, як я справилася минулого разу на вулиці. Бачите, все зайве пообрізала і навіть той томатик уже у мене червоніє. От тут щось таке наліплене, наліплене. Мабуть, треба його зірвати. Там ще зелене, зелений маленький, нехай ще висить. Не буду зривати. І хочу вам показати ефект калію для огірочків. Дивіться, я ще ніколи не збирала от такого врожаю, щоб у мене було стільки таких от гарненьких огірочків. Все-таки маленькі були, а ось дивіться, такі, ой, колючі виросли. Вони великі не ростуть, але бачите, як гарно попідростали. І там ще є. Так що я сьогодні назбираю урожай трошки огірочків. Так, більш нема чим похвастатись. Ось хіба що оцей айсберг у мене, бачите, так твердіша голівка. Базилік. Ось ці огірочки стеляться по землі, ростуть непогано. Ну, нехай цю грядочку тепер заповнюють огірки. Ось так. Так, показую, як почистила одну сторону теплички. Дуже багато листя вже повиносила і пасинків. Отак от ріденько залишилося. Там не трогала, бо там не розберуся, там ще пару помідор зізріє. І все, і викину той кущ. Ось так, друзі, вийшло. Тут ще дозрівають. Ще трошки, бачите, зберу врожаю. І прекрасно, я вважаю. Провітрювання буде. Ось так. Ну, ще мені залишилась ця сторона. Ще зараз буду цією стороною займатися. Так, ось я вам вся в милі. <laughs> Вийшла з теплиці, там така жара-жара, ось сонце відсвічує. Зараз, що, ще зберу врожай, полю і все, теплиця готова. Закриваю.
З'явилося декілька в мене підписниць, глядачок, які теж в Нідерландах, в Бельгії, теж мають якісь присадибні діляночки, щось висаджують. Давайте якось спілкуватися, розповідайте в коментарях, що там у вас цікавого росте, де ви що купуєте. Потім мене цікавить там на маркетпласі якась машинка для стрижки трави, хто за скільки купив, якщо купили. От, і там ще якісь речі для дачі. То діліться своїми враженнями, своїми покупочками, що ви купили і як ви користуєтеся цими ділянками, що ви там робите. Дуже-дуже цікаво буде почитати і мені, і іншим глядачам. Так, йду з таким відерцем збирати врожай в тепличку. Ось так у мене вже тут достатньо червоних, жовтих. Треба збирати, бо вони падають. Ось такі вже гарненькі, червоненькі. Мені написали в коментарях, що прям такі високі томати повиростали, що аж падають, не витримують гілки. Напишіть, будь ласка, який ви сорт садили, що у вас такі класні. У мене, бачите, класні тільки великі, це волове серце, які мені дав сусід. А так, оце я купляла цей хілдарис, он той кругленький, він не дуже великий. Ну, вони високорослі, ранні, і вони не дуже великі. От. А так, взагалі, я не купувала дороге насіння, бо не знаю, чи щось би виросло з того насіння. Ось ці у мене, бачите, тільки класні такі великі волове серце. Це моє насіння. А напишіть, будь ласка, які ви купляли, яке купляли насіння, в якому магазині, що у вас виросли такі класні великі томати.
Писали, що огірки і помідори в теплиці не дружать. Ну, ви знаєте, більш-менш нормально. Вони навіть поперепліталися, і я вам повинна сказати, що навіть краще, коли вони поперепліталися. Вони за них тримаються, на сонечко виходять. Ну, я вже зірвала. Ну, тут познаходила навіть такі здорові, <laughs> десь сховалися. Я їх не бачила, вже позривала. Огірки я маю на увазі. Ну от, нічого, наче. Я теж запитувала, чи можна. І дивилася на інших відео, що садять разом в одній теплиці і огірки, і томати. Тільки от огірки в теплиці треба F1, щоб їх запилювали. Ну, щоб вони вже, якби, бджілки, якщо сюди не будуть залітати, то щоб було. Ось такі, бачите? Ну, вони гарні, класні. Але дрібненькі. Не знаю, мені подобається, і шкірочка в них м'якенька така. Ось багато так у мене цих жовтих. Весь час збираю і збираю. Це ще нехай побуде. Ну, ще трохи є зелених. Зараз полю. І на сьогодні з теплицею все буде. Нехай далі дозрівають. Ось тут ще пропустила парочку. От, ще будуть дозрівати. Ось, друзі, урожай на сьогодні. Вже трошки більше огірочків зібрала. Бачите, потрошку кущики підростають і плодоносять. І томатики вже на вулиці теж трошки пішли, оці рожеві. От, так що ми не з'їдаємо, урожай накопичується і треба робити якісь заготовочки. А ще мені в коментарях рекомендували зробити живці з троянди. Ось я хочу показати свій один живець, йому вже 2 роки, це в перший рік я, по-моєму, ні, мабуть, це другий рік йому пішов. Так, оцьому живцю другий рік пішов. Бачите, я вже там і обрізала, і оце нова така цьогорічна плеть. Але теж, бачите, щось їсть, треба буде лікувати. Так що получився в мене живець, я дуже рада.
І я хочу разом посадити, купити таку арочку і разом посадити, щоб швидше, ну, ці два кущики оплели ту арочку, вон ту. І буде дуже красиво. Буде густіше. Ну, треба арочку ще купити. А поки нехай, мабуть, зимує тут. Я обріжу. Мабуть, я не знаю, що ви порадите обрізати. Треба буде на зиму оцю плеть. Чи залишити її, якось прив'язати. Так, друзі, все, сонечко в нас, бачите, як сідає гарно. Робота закінчилася. Їду додому. Вітерець уже прохолодний піднімається, вже трошки прохолодніше стає. Так що діліться, будь ласка, в коментарях вашими досвідами, хто тут в Нідерландах має якісь грядки, якісь діляночки, де ви все берете, що у вас є такого цікавого, підказуйте мені, чого в мене тут немає. Будемо спілкуватися, один одному допомагати. І до нових зустрічей, до нових відео з голландських дач і не тільки. Підписуйтесь, хто не підписаний. Скоро побачимось!